Усім привіт! Мене звати Лена, ви на моєму блозі. Знайомтесь, це Марія. Вона українська албанка чи албанка?
Привіт. Так, українська албанка.
Українська албанка і заодно викладачка албанської мови. І сьогодні ми з нею так проведемо паралелі між менталітетами албанців і українців. Що, почнемо?
Давай, цікаво.
Отож, коли ми йдемо кудись в ресторан компанією, то зазвичай ми ділимо рахунок за всіх або кожен платить сам за себе.
Угу. Це в Україні. У нас тут в Албанії тільки я плачу.
<laughs> Тобто, якщо я піду з албанцем, наприклад, у нас велика компанія, один албанець,
І один албанець він оплатить все, а потім по кругу так буде мінятися, тобто, якщо це друзі.
в Україні, от зараз, ну, моє особисте покоління, ми підтримуємо партнерські відносини, і це нормально, що чоловік помиє посуду чи прибере в хаті, тому що я якби теж працюю, як і він працює, і якби ми ділимо обов'язки хатні.
Угу. Окей. Угу. Ти все будеш робити сама. Майже все. Тут ще старі закони, і вони їх підтримують нове покоління, на жаль. Не так, як у нас.
Чоловік супчик не зварить.
Ні. Ти є жінка, ти посудомийка.
Ага. В нас в Україні